Знаєте, як кажуть, ранок встановлює тон всьому дню. Більшість людей починають день як маріонетки, дзвінок будильника і понеслося, гонитва за справами, життя керує ними, а не навпаки. А тепер уявіть, лише десять хвилин зранку мають силу повністю переформатувати ваше життя. Звучить неймовірно. Для мене це стало точкою неповернення. Як ви розпочинаєте день, таким ви і стаєте. Це не просто натхненний пост в Інстаграм, це життєвий досвід, який змінив не лише мене, але й багатьох успішних людей, і навпаки тих, хто так і залишився в тіні, не зрозумівши цього. Прокинутися – це не просто розплющити очі, а прийняти рішення. Здається, дрібниця, але наслідки колосальні. Перевірити телефон, поринути у потік повідомлень, розв'язувати чужі проблеми ще до кави здається, нічого страшного.
Achieve whatever the mind
Але це все одно, що будувати будинок на піску. Хаос зранку, і хаос переслідуватиме вас увесь день, а згодом і все життя. Скільки разів ви починали день у поспіху, розлючені, просто реагуючи на події? Скільки разів відчували себе безпорадними, як у швидкій течії річки? Це не через жорстокість світу, а тому, що ви самі дозволили цьому статися в перші ж хвилини після пробудження.
formal education
У той момент, коли ви прокидаєтесь, відкривається вікно можливостей. І саме там, у цій щілині, ховається звичка, що змінила моє життя. Роками мене переслідували тривоги ще до того, як я вставав, борги, критика, невпевненість. Я відчував себе нікчемним, ніби гребу проти течії. Але одного похмурого ранку, і я кажу не про погоду, а про настрій, я вирішив змінити все. Замість того, щоб стрибати з ліжка, я сів.
and live to
Зробив глибокий вдих. Замкнув очі. І вперше за довгий час почув власний голос, перш ніж світ заговорив до мене. Узяв ручку і папір і записав три цілі. Маленькі. Прості. Але чіткі. Це не були бажання, це були рішення. Одне з них – сьогодні, щоб не сталося, я напишу хоча б сторінку своєї книги. І я написав. І продовжував робити це день у день. Так народилася одна з моїх найважливіших робіт. Можливо, ви подумаєте, а що робити мені? У мене діти, робота, проблеми, часу немає. А я запитаю, на що ви чекаєте, щоб взяти все під контроль?
Ви думаєте, що прокинетесь мотивованим щоранку? Ні, не прокинетесь. Я теж ні.
Of the mashed
Ніхто не прокидається таким. Але переможців від переможених відрізняє те, що вони роблять навіть без бажання. Почніть з малого. Прокидайтеся на десять хвилин раніше. Не беріться за телефон. Посидьте в тиші. Подихайте. А потім напишіть власноруч, чого хочете досягти. Не кажіть мені, я не знаю, чого хочу, це неправда.
When I tell you that
Ви знаєте. Глибоко всередині. Але ви відмовляєтеся дивитися правді в очі зі страху перед невдачею. Боїтеся спробувати і не впоратися. Але знаєте, що гірше, ніж провалитися. Прожити життя, так і нічого не спробувавши. Ендрю Карнегі, людина, яка дала мені найважливіше завдання, використовував ранки для візуалізації того, ким він хоче стати.
foundation of all,
Він не дозволяв світу формувати його, він формував світ відповідно до своєї візії щоранку. І саме цьому він мене навчив. Ваш розум – родючий ґрунт. Думки, які ви сієте на світанку, це насіння, яке буде рости протягом дня. Посієте сум'яття, пожнете тривогу. Посієте фокус, пожнете прогрес. Посієте страх, пожнете застій.
and I can describe in short, understand it.
Посієте сміливість, пожнете перетворення. Дослідження університету Дьюка показало, що близько сорок п'ять відсотків наших щоденних дій ґрунтуються на звичках, а не на свідомих рішеннях. Тобто, якщо ви не контролюєте свій ранок, ваш мозок повторюватиме вчорашній сценарій. А якщо вчора було посередньо, таким буде і сьогодні. Подивіться на свій ранок, як у дзеркало. Якби я спостерігав за вами вранці, не чуючи жодного слова, лише бачачи ваші дії протягом перших тридцяти хвилин, я б зміг передбачити ваше майбутнє. Не через ворожіння, а тому, що ваша рутина розкриває ваш долю. Звичка, яка змінила моє життя, це не раннє вставання заради самолюбства. Це раннє вставання з метою. Це використання перших хвилин дня для творення, а не для виживання. Це перехід від реакції до керівництва.
Why it is true.
Якщо вам здається, що це занадто просто, я скажу, саме через свою простоту це працює. Людському мозку не потрібна складність. Йому потрібна повторюваність. Чіткість. Фокус. Почніть завтра. Не змінюйте все одразу. Просто вирішіть, що першою справою після пробудження буде не поглинання світу, а створення свого. Бо як ви починаєте, так ви і закінчуєте.
The mind
Правда жорстка, більшість людей прокидаються до світу, але не прокидаються до самих себе.
may
Вони живуть на автопілоті, без напрямку, без свідомості, повторюючи успадковані шаблони, обмежувальні переконання, рутину, яку самі не обирали. Вони прокидаються і входять у потік виживання. Біжать, скаржаться, підкоряються. І найгірше. Вони вважають це нормою. Вони вважають, що так і потрібно жити.
Aims and hopes may
Але скажіть, ви вже відчували, що просто існуєте? Що життя проходить повз вас, поки ви виконуєте завдання? Що ваші дні – це неякісні копії один одного. Я знаю, що це таке. Я вже був там. Був період, коли моя рутина була порожньою зсередини і важкою зовні. Я імітував продуктивність, але не було мети. Здавалося, що є рух, але це було повторенням.
provides the means
Я працював безперервно, без відпочинку, без задоволення, без чіткості. І одного дня, після місяців втоми та розчарування, я зламався. Моє тіло здалося. Мій розум заблокувався. І тиша була найгучнішим звуком, який я коли-небудь чув. Це змусило мене подивитися в дзеркало, не в ванній, а в душу. Саме в цьому зламі я зрозумів, я реагував на життя, а не створював своє.
While I was being
Саме це відбувається, коли ви прокидаєтеся на автопілоті. Ви не живете, ви повторюєте. І кожне несвідоме повторення будує невидиму в'язницю. Єдиний вихід – прокинутися не лише очі, а й свідомість. Ви вже запитували себе, скільки мрій було поховано людьми, які вважали, що занадто пізно. Скільки потенціалу було задушено, здавалося б, незмінними рутинами.
the organization
Скільки разів ви казали, ось одного дня змінюся і засипали, нічого не змінивши. Ви думаєте, що одного дня прокинетеся натхненним і захочете все змінити? Ні, не прокинетесь. Мотивація не приходить перед дією. Вона приходить після. І це велика помилка – чекати, поки ви будете готові. Чекати сигналу.
that I feared he had chosen the wrong for the first.
Чекати, поки страх зникне. Але страх не зникає з часом. Він зникає з дією. З рішенням. З новими звичками. З усвідомленістю. Не випадково люди, якими я найбільше захоплююся, мали щось спільне, вони діяли, перш ніж відчули себе готовими. Вони почали будувати, перш ніж все було чітко визначено. І майже всі вони культивували потужні ранкові звички не з обов'язку, а тому що розуміли, якщо розум не керувати, ним керуватиме що завгодно. І тут виникає небезпека відволікання. Прокинутися та бути засипаним соціальними мережами, повідомленнями.
Зовнішніми обов'язками – це тихий напад на вашу особистість. Ви починаєте день, відповідаючи світу, ще до того, як зрозумієте, що запитати себе. Це не свобода.
Education and
Це цифрова неволя.
well, at this delivered,
Це розумова покірність. І це має високу ціну – втрату власного шляху. Багато відомих людей пройшли через це, люди з величезним потенціалом, але реактивні. Яскравий приклад – Скотт Фіцджеральд. Блискучий талант, але поневолений нічними звичками, алкоголем, емоційною нестабільністю, він так і не зміг виробити послідовну рутину самопізнання та особистісного розвитку.
I shall never forget.
Він творив геніально, але без структури, хаос переміг. Натхнення не виживає без дисципліни. А талант гине там, де немає рутини. Людський мозок потребує порядку, ясності, наміру. Коли ви прокидаєтеся та поглинаєте хаос оточуючих, ви гасите себе. Ви говорите: «Мені байдуже». А коли ви ставитеся до себе як до нікчемної людини, світ робить те саме.
Pave the way for change the lives of
Але є повернення. Простий і могутній шлях.
not yet born.
Замініть автоматичне пробудження на свідоме. Уникайте зовнішніх шумів у перші хвилини дня. Роздумуйте. Пишіть. Дихайте. Запитайте себе, ким я стаю. Цей день буде таким же, як і інші, чи він буде іншим? Що на кону, якщо я продовжу жити на автопілоті? Вам не потрібні негайні відповіді.
Let me call your attention.
Вам просто потрібно почати ставити правильні запитання. І якщо дозволите мені пораду, не чекайте колапсу, як я чекав. Не потрібно ламатися, щоб змінитися. Діяти зараз. Навіть якщо це здається малим, незначним. Бо коли ви починаєте жити зі свідомістю, навіть найменші дії набувають сили. Прокидатися з наміром – це акт бунту в заснулому світі.
So,
І цей маленький акт бунту має силу пробудити ваше справжнє життя.
greater
Те, що ви робите після пробудження, це більше, ніж звичайний вибір. Це безмовна заява світу, і ще більше собі самому. Перша дія вашого дня говорить не лише про те, що ви робитимете, вона говорить про те, ким ви вирішуєте бути. Протягом життя я зрозумів, що великі чоловіки та жінки були не найталановитішими. Вони були найцілеспрямованішими.
than lack of education.
Вони знали, що кожен ранок – це вівтар, де жертвують відволіканням і освячують мету. І тому те, що ви робите в перші хвилини дня, має вагу, яку мало хто усвідомлює. Коли ви прокидаєтеся і просто встаєте, не думаючи, берете телефон, входите в потік світу, що ви говорите. Я не керую своїм життям.
Я просто йду за течією. Але ви не для цього створені. І ви це знаєте. Відчуваєте це.
Take possession of
Скільки разів ви закінчували день, відчуваючи, що не прожили того, чого хотіли? Що знову просто гасили пожежі, реагували на проблеми, виконували чужі вимоги та відкладали важливе на потім. А це потім стає місцем, де ваші мрії гинуть, задушені рутиною. Тепер слухайте уважно, ваша перша дія дня – це репетиція всього решти. Саме там ви показуєте, чи готові ви взяти на себе відповідальність, чи продовжите волочитися за тим, чого чекають від вас інші. Це не про продуктивність. Це про цілеспрямованість. Одного разу, суворої зими, я був у маленькому будинку в селі, щоб писати.
believe
Було рано, темно, і мої думки були важкі. Я міг би легко повернутися до ліжка, сховатися від холоду, виправдати втому. Але замість цього я сів перед погаслою каміном і написав: якщо я нічого не зроблю для себе сьогодні, ніхто не зробить. Я запалив лампу, взяв рукопис і писав без зупинки кілька годин. Не тому, що був натхнений, а тому, що мені потрібно було підтвердити. Ким я є, цей вислів лунає досі: те, що ви робите, перш ніж світ вас побачить, визначає те, як світ вас бачитиме. І це правда. Спосіб, яким ви поводитеся, коли ніхто не дивиться, будує невидиму структуру вашого характеру. І саме ця структура підтримує вашу велич або вашу посередність. Візьміть Томаса Едісона. Людина, яка змінила світ.
formal education.
Але він не чекав випадковості.
Remember that Thomas,
Його ранки були священними ритуалами. Перш ніж світ вимагав від нього, він вже вимагав більше від себе. Він писав, експериментував, тестував ідеї, візуалізував рішення. Не з обов'язку, а з бачення. Електричне світло не з'явилося від нічного спалаху удачі. Воно з'явилося з розуму, який вже горів зранку. І ось неприємна правда: якщо ви прокидаєтеся і дозволяєте зовнішнім голосам диктувати ваші думки, ви здаєтеся самі собі ще до того, як почали. Повідомлення, електронна пошта, повідомлення, будильник – все це може почекати. Того, чого не можна чекати, це ваше життя, яке марнується через відсутність рішень. Ви думаєте, що світ проти вас? Що ніхто вас не цінує? Що інші досягають успіху, а ви – ні. Запитайте себе, як ви ставитеся до себе в перші години дня.
you may discover
Ви ставитеся до себе як до цінної людини? Як до людини з реальним призначенням? Або як до звичайної людини, без напрямку, без голосу, просто волочачись. Хочете змінити свою історію?
Змініть тон свого ранку. Перестаньте починати день, слухаючи світ. Почніть слухати себе. Говоріть свої цілі вголос. Неважливо, чи здаються вони великими чи маленькими. Говоріть. Пишіть. Слухайте себе, віддаючись цьому. Цей акт перетворює думку на реальність. Він виводить ваше бажання з абстракції та починає його матеріалізувати. І пам'ятайте, світ не сприйматиме вас серйозно, доки ви самі себе не сприйматимете серйозно.
First cue,
І це починається з першої дії вашого дня.
and I tell you that
Не другої, не третьої. Першої. Ви можете продовжувати прокидатися так, як і раніше, чекаючи, що щось зовнішнє змінить ваше життя. Або ви можете використовувати кожен ранок як шанс сказати: я керую своєю долею. Я вирішую, ким я буду. Я пишу свою історію. Не словами, а вчинками.
have discovered
Те, що ви робите, розплющуючи очі, це більше, ніж рутина. Це вибір. І кожен вибір породжує наслідок. Запитання в тому, який вибір ви зробите завтра. І що цей вибір скаже про те, ким ви стаєте. Існує майже невидима сила, яка розділяє тих, хто рухається вперед, і тих, хто просто існує. Тиха, але потужна сила. Вона проявляється в перші години дня.
and I in one so you can
І в неї є ім'я – рішення. Більше, ніж будь-який інший момент, ранок – це поле битви, де ви перемагаєте або здаєтеся. І тому перший виклик вашого дня має бути цілеспрямованим. Він має бути обраний. Він має бути складним. Саме так складним. Бо саме в дискомфорті проявляється характер. Коли ви робите те, чого не хочете робити, рано вранці, ви посилаєте чіткий сигнал своєму мозку: тут головний я.
will reveal to you
Найуспішніші люди, яких я знав і вивчав, не чекали мотивації. Вони створювали мотивацію. І як вони це робили? Діяли, перш ніж відчули бажання. Виконували складні завдання на початку дня. Завдання, які вимагають дисципліни, фокусу, стійкості. Завдання, які більшість відкладає.
why it is true.
Вони знали, що, перемігши себе вранці, решта дня стає наслідком. Я пережив це в найкритичніший момент своєї подорожі. Я писав свою найважливішу книгу. І тижнями я відчував майже фізичний блок. Я сідав за стіл і нічого не виходило. Я сумнівався в собі. Хотів здатися. Але потім я зобов'язався простому правилу: щодня, щойно прокинувшись, перш ніж щось інше, я писатиму, навіть якщо це буде один рядок, навіть якщо це буде погано, навіть якщо болітиме. І боліло.
Але я робив. День за днем. Рядок за рядком. І саме ті сторінки, які народилися в дискомфорті, найбільше торкнулися сердець. Тому я кажу, перший виклик вашого дня має бути тим, перед яким ви найбільше опираєтеся. Тим, з яким ваш мозок намагається домовитися, пізніше. Завтра. Зараз ні. Але ви знаєте, що це саме зараз. Бо сила, яку ви шукаєте, не в чомусь зовнішньому. Вона в тому, щоб довести самому собі, що ви сильніше за свою волю зупинитися. Ви вже помічали, що коли ви починаєте день, роблячи щось складне, все, що відбувається потім, здається легшим. Це як перевизначити свій розумовий ліміт. Ви починаєте працювати в іншому режимі.
The means,
Бо той перший неприємний вчинок дає вам перемогу. І ця перемога стає вашою новою відправною точкою. За цим стоїть логіка. Нейронаука показує, що, виконавши завдання, яке вимагає зусиль та концентрації, мозок виділяє допрізин, нейромедіатор винагороди. Але на відміну від марного допрізину, який ви отримуєте, прокручуючи екран телефону, це довговічна, реальна, перетворююча винагорода.
being coached by
Вона створює емоційну якір, яка говорить: «Я можу. Я здатний. Я можу більше». Тому я пропоную щось пряме. Просте, але потужне. Виберіть ранковий виклик. Щось, чого ви уникали. Це може бути раннє вставання, прогулянка, письмо, навчання, медитація, холодний душ. Неважливо, що це.
of the science of
Головне, щоб це було незручно та актуально. І практикуйте це протягом наступних семи ранів. Без збоїв. Без виправдань. Робіть, навіть коли втомлені. Насамперед, коли втомлені. Бо саме там криється зміна. Ви вже думали, скільки можливостей ви втратили, піддавшись власній ліні? Скільки шляхів ви закрили, тому що обрали легкий шлях замість правильного? Скільки років вашого життя було витрачено на прокрастинацію, замасковану під самоспівчуття? Не обманюйте себе, та частина вас, яка уникає дискомфорту, це та сама, яка тримає вас у полоні. І вона завжди намагатиметься перемогти. Завжди. Єдиний спосіб подолати її – зробити те, чого вона боїться.
philosophy.
А найкращий час для цього – це щойно після пробудження. Пам'ятайте, світ винагороджує не тих, хто бажає. Він винагороджує тих, хто діє. А діяти, коли це найважче, це те, що робить вас непохитним. Вам не потрібно змінювати все своє життя сьогодні. Вам просто потрібно подолати перший виклик завтрашнього дня.
Зробіть це. А потім повторіть. А потім повторіть ще раз. І подивіться, ким ви станете. Бо саме в цьому циклі народжується справжня трансформація. І коли ви зрозумієте, ви не тільки переможете свої ранки. Ви переможете свою історію. Якщо ви винесете з цього лише один висновок, то нехай це буде, як ви починаєте день, визначає напрямок усього вашого життя. Перша думка, перша дія, перший подоланий виклик – все це будує, цеглина за цеглиною, ваше майбутнє. Це не про великі революції. Це про маленькі тихі перемоги, здобуті ще до того, як світ прокинеться. А коли ці перемоги стають звичками, ви стаєте непохитним. Тепер, коли ви зрозуміли цей принцип, наступний крок неминучий. Новий щабель чекає на вас. І він прямо тут, поруч. Дивіться наступне відео, яке з'являється на екрані. Там ви продовжите підніматися сходами знань та еволюції до найкращої версії себе. Велике дякую, що були зі мною. Побачимося в наступному відео.